Привіт, діти! Сьогодні чудовий зимовий день. На землі лежить сніжок, у повітрі морозно, а в небі світе сонечко. Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за сонечком. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені, землю нашу зігріває, сади світлом наливає, світить ясно у віконце золотава зірка сонце. Діти, де живе сонечко? А сонечко живе на небі. Яке сонечко? Сонечко кругле, сонечко жовте, а ще промінці сонечка несуть нам тепло. Коли світить сонечко, нам весело. До скорих зустрічей, діти!